Ми знову їдемо в дитячу кімнату. Я уже переділася, наділа часи, щоб чуть, коли чоловік буде мені дзвонити, як їхатиме з роботи ось скоро. Або якщо він мені писатиме, і щоб бачить, то що телефон в мене буде в кармані, коли ми там на батутах будемо плигати, мені не чуть буде через телефон, то я е, взяла з собою годинник, щоб я бачила. Це така дуже удобна вещь насправді, того що ви можете займатися своїми побутовими даже справами або покупками в магазині, якщо ви з дитиною там в дитячих кімнатах, і ви все бачите, хто вам пише, хто вам дзвоне, а звук, який тут класний, я зараз вам включу, щоб ви почули, який тут класний звук. Ану, це в AirPods Shop Ukraine такі часи, і це дуже зручно. Ви чуєте? І це годинник, зручне меню, і саме головне, тут є українська мова.